Знову казка кличе нас, тож збиратися вже час. Ви часу не гайте, скоріш сідайте. Дітки, ось погляньте, що це? Це будиночок. А як можна інакше його назвати? Хатинка, хатка, будівля, теремок, дім. Це маленький теремок. Ось віконця, ось замок. Щоб у теремочку жити, треба двері відчинити. А для цього необхідно виконати завдання, що є ключиками до цього чарівного замка. Пригадаємо, хто у казці першим прийшов до теремка. Так, прийшла мишка-шкреботушка. Вона з'явиться у нашій казці, коли виконаємо звуковий аналіз слова мишка. Який перший звук в цьому слові? М. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Приголосний який? Твердий чи м'який? Твердий. Тому ми поставили фішку з однією рисочкою. Другий звук в цьому слові И. Який він? Голосний чи приголосний? Голосний. Яка має бути фішка? Так, звісно, фішка з кружечком. Наступний звук який? Ш. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Приголосний який? Твердий чи м'який? Твердий. Яку ми фішку поставимо? Фішку з однією рисочкою. Слідуючий звук який? К. Який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Приголосний який? Твердий чи м'який? Твердий. Яку ставимо фішку?
Фішку з однією рисочкою. І останній звук в цьому слові А. Який він? Голосний чи приголосний? Голосний. Яка має бути фішка? Фішка з кружечком. Ой, яка гарна хатинка, не хатинка, а дивинка. Буду я тут жити, буду млинчики пекти і пиріжки ліпити. Жабка скаче ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Щоб їй у терем увійти, в словах потрібно спільний звук знайти. Дітки, уважно погляньте на ці малюнки і назвіть, в яких словах є звук Н. Книга, ножиці, машина, кенгуру. А в яких словах є спільний звук К? Книга, морква, кенгуру, квітка, вовк. Назвемо слова, в яких спільний звук М. Помідор, машина, сом, морква. Ось і зайчик, скік да скік. Він стрибає без зупинки. Хоче він у цю хатинку, ви йому допоможіть. Речення скоріш складіть. Дітки, складіть речення зі словом зайчик або заєць. Вже з'явилася лисичка, та ще вовкові сестричка. Вона хоче поспівати. Дітки, а які звуки ми можемо співати? Так, голосні звуки. Давайте їх назвемо. І, У, А, О, И, Е. Скільки всього голосних звуків? Шість голосних звуків. И, И. Дітки, чуєте? Хтось плаче.
Я ведмідь набридь, в теремку хочу жить. И, и. Дітки, повторіть, як плаче ведмідь? И, и. Сьогодні ми познайомимось з літерою И, що позначає звук И. Як ви вважаєте, це голосний чи приголосний звук? Звісно, голосний. А чому ви так думаєте? Тому що цей звук можна співати, кричати, голосно вимовляти. І при цьому нічого не заважає ні зубки, ані губки, ні язичок. Щоб ведмедику у теремок потрапити, слід слова змінити таким чином, щоб з'явився звук И. Наприклад, автобус, автобуси, бублик, бублики, вовк, вовки, помідор, помідори, торт, торти. Звірі в теремку жили, між собою всі дружили, у теплі зимували і пісні дзвінкі співали.